Пройшли цей час, спілкувалися з нами. Ми мали велике бажання бачити вас кожний день, хоча не з кожним ми зустрічались кожний раз, але працювали, вся наша команда працювала 2 тижні. Ви найкращі. Хочу сказати, немає значення, хто сьогодні переміг і переможець, це конкурс, але те, що ви найкращі, ми це побачили. Перш ніж уже перейти до оголошення, я теж проти того, що довго тягнути, бо дійсно це вже така хвилина, коли кожен хоче отримати, почути той результат, але до того, як ми оголосимо переможців і переможця, і лауреатів, ми хочемо коротенько проаналізувати. Ми з нашою командою членів журі аналізували всі ваші випробування. От якраз останній фінальний етап, де було 2 випробування, це методичний практикум та урок. Ми хочемо коротенько проаналізувати. Тому я надам слово компетентним членам нашого журі, це пані Вікторії Коваль, яка проаналізує методичний практикум. Я декілька слів хочу також сказати, побажати вам і відповідно перейти до оголошення. Конкурс «Вчитель року» став справжньою школою педагогічної майстерності, передового досвіду, центром поширення всього найкращого в педагогічній практиці. І нехай знання і праця, мистецтво та творчість стануть вірними союзниками в вашому педагогічному житті. Звичайно, конкурс передбачає вибір кращого вчителя, професіонала, який вміє пробуджувати в учнів інтерес до навчання, приваблювати їх як позитивним, так і толерантним спілкуванням один з одним і повагою один до одного. Але з іншого боку, шановні наші колеги, це свято вчительської душі. Професія вчителя дійсно вона багатогранна. Ми з вами просто і психологи, і вірний друг. Вчитель початкової освіти – це той, хто веде, той, хто дає початок, вчить і дає початок майбутньому патріоту нашої країни. Я в кожному з вас побачила того вчителя-друга, який дійсно поведе наших маленьких школярів великою дорогою життя і дійсно навчить і виховає Нашої країни. Якщо ви в цей важкий час, нам теж було важко, ви змогли зібратися, дати той урок, майстер-клас, методичний практикум, то ви справжні. Ви знаєте, я думаю, це тільки українці можуть ось так навчати, так? Навчати в підвалі, навчати в укритті, навчати на передовій і студентів також. Це ми, бо ми незламні, і ви найкращі. Мені прийдеться говорити, оголошувати дипломатів, лауреатів, ну і, відповідно, переможців. Але я хочу сказати, що ви найкращі. Я пишаюся кожним з вас. І те, якщо ви можете, ви будете робити самоаналіз, звичайно, як і робили під час уроку. Але пам'ятайте, що ми рухаємось вперед. Ми робимо помилки, але важливо, щоб ми піднімались і рухалися, і йшли до своєї мети. А наша з вами мета – це, звичайно, перемога, яку ми чекаємо. Я думаю, перемога сьогодні – це кожного з вас, всіх 12, хто присутні на фінальному етапі. Вітаю! Вітаю від душі. Ну що, переходимо до дипломатів, так? Олена Анатоліївна, переходимо до оголошення. Бо час уже, скажімо так, позаду залишились випробування, позаду залишились наш аналіз, але попереду ті кращі світлі моменти в житті, які залишилися в нашій пам'яті і ваша педагогічна майстерність. Тому переходимо до оголошення дипломатів Всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2023», номінація «Початкова освіта». Я називаю прізвища і звідки ви. Ви у нас найкращі. І так, Воронюк Анжела Сергіївна, комунальний заклад Лаврінська гімназія Вінницького району Вінницької області. Є серед нас Анжела Сергіївна?
Є, дуже приємно і хочу подякувати усім членам журі і за таку спільну співпрацю і дійсно гарний результат, тому що усі, хто ми вже тут є, ми в 12 найкращих вчителів України, початківці 2023 року, тому у кожного, який би результат зараз не був, цим вже варто пишатися, тому що ми дійсно є найкращими і це дуже гарний результат в сьогоднішніх умовах, це дуже круто і усі ми молодці. Дякую за таку гарну співпрацю.
Вітаємо.
Дякую.
Кагуй Ірина Орестівна, гімназія номер 12 Червоноградської міської ради Львівської області.
Дякую всім за спілкування, дякую за те, що ми чогось нового дізналися, себе спробували в нестандартній ситуації, це теж для нас досвід. За те, що, напевно, від чогось відволіклися і спрямували свою силу, свою енергію на щось інше. А всі ми маємо вдосконалюватися, всі ми маємо до чогось прагнути, тому всім нам здоров'я і в першу чергу велика дяка тим хлопцям, які дали можливість нам, напевно, пройти цей шлях в спокої. Ми всі провели уроки, нам нікому ніщо не заважало, напевно, найбільше, за що ми переживали. Слава Богу, вони нас уберегли. Так що в першу чергу велика дяка їм. Ну, а ми маємо куди рухатися. І нам всім здоров'я і мирного неба.
Вітаємо, вітаємо. Карпенко Тетяна Олександрівна, Часовоярський опорний заклад загальної середньої освіти номер 1 третього ступенів номер 17 Червоноярської міської ради Донецької області. Тетяна Олександрівна з нами, ми знаємо, що...
Так, я з вами, для мене це взагалі неочікувано. <laughs> Я тут взагалі здивована сижу. Дякую всім. Просто хочеться сказати миру, перемоги і спокою. Дякуємо усім усім.
Дякуємо. Крутко, вибачте, Козачук Альона Вікторівна, Рівненський ліцей колегіум Рівненської міської ради.
Вітаю ще раз всіх, дякую дуже. Я впевнена, що всі ми збагатилися, виросли, і цей конкурс відкрив перед нами просто ті неозорі простори, які ми, можливо, ще і досі не бачили у своїй професії. Ми точно дуже багато чого навчилися. Дякую, дякую всім членам журі, ну і всім конкурсантам. Нехай вертається здоров'я, енергія. Всього найкращого усім.
Вітаємо. Вітаємо. Так, Крутко Ірина Петрівна, ліцей номер 18 Івано-Франківської міської ради.
Щиро вдячна, щиро вдячна. Я насправді пишаюся тим, що сьогодні можу бути в такому прекрасному колективі, і що сьогодні можу бути серед найкращих. Цінуємо кожен день нашого життя, тому що у нього дуже висока ціна. І відкриваючи очі кожного ранку, дякуємо Богу, дякуємо нашим Збройним силам. І дякуємо, звичайно, всім організаторам і членам журі, тому що ми відчули щось нове, ми досягли багато, ми досягли якоїсь певної вершини, ми зробили дуже великий крок в своїй педагогічній діяльності, за це вдячні вам. Ну, а нам всім, як я вже повторюсь, напевне, не перша, тої перемоги, якої ми найбільше чекаємо.
Дякуємо, вітаємо, вітаємо вас. Митрофанова Наталія Михайлівна, Лисичанський ліцей номер 14 Сєвєродонецького району Луганської області.
Дякую. Ще півроку тому, якщо б мені сказали, що я буду брати участь у конкурсі, я б їм не повірила. І, мабуть, і зараз не віриться, що на таке був здатен, що міг все це пройти і показати, і виявляється, що вмієш, і багато чого так перевірив на собі і бачиш, що є ще куди намагатися рухатися. Тому дякую.
Вітаємо, вітаємо. Наступна Русавська Ірина Петрівна, Балтський ліцей номер 1.
Вітаю, щиро дякую за цей безцінний досвід. Тепер я знаю, на що спроможна і до чого потрібно. Так, щось у нас без.
Мене чути? Це, мабуть, у Ірини Петрівни зв'язком. Вітаємо, Ірина Петрівна.
Так, мене зараз чути, підскажіть, будь ласка.
Зараз чути, так. Наступна Сушко Тетяна Миколаївна, Ірпінський гуманітарний ліцей, лінгвіст імені Заріпи Алієвої Ірпінської міської ради Бучанського району Київської області.
Дякую, неймовірно щаслива бути серед кращих, талановитих. Ну, це неймовірне прокачування дійсно софт-скілів. І дякую за знання. Ну, тут багато чому ми кожен себе переміг, навчився і довів, що ми насправді дуже багато на що здатні. Дякую окремо журі за вашу неймовірну підтримку. Відчувалося ваше тепло, ваш позитив, і це дійсно надавало крил. Тому дякую.
Нам дуже приємно, хоч на відстані, але ми все рівно за кожного з вас болівали. Вітаємо. Наступна Черкасова Олена Миколаївна, Запорізька спеціалізована школа номер 40 з поглибленим вивченням англійської мови Запорізької міської ради Запорізької області.
Дуже дякую, дуже була рада співпрацювати з вами. І дуже приємно, що так все організовано, чітко. Дуже дякую вам, члени журі, за те, що оцінили нас, я думаю, всіх достойно, і ми для себе щось дізналися, такі аналізи, тому що ну, це дуже важливо для себе почути, на що нам треба звернути увагу і до чого нам рухатися далі. І дякую Тетяні Анатоліївні і Олені Анатоліївні, здається, вибачте, не от теж за підтримку, за те, що були з нами на зв'язку постійно. Дуже вам дякую.
Дякуємо, вітаємо. Вітаємо. І так, переходимо до лауреатів. Третє місце в всеукраїнському конкурсі «Вчитель року 2023» номінації «Початкова освіта» займає Ситюк Юлія Вікторівна, Новознам'янська гімназія Піщанської сільської ради Полтавської області.
Дякую членам журі, дякую конкурсантам. Дуже вдячна за неоціненний досвід, за приємно проведений час. Бажаю всім максимум позитиву, максимум хорошого настрою. Ну і сподіваюся не втратити зв'язок хоча б із частиною з вас. Усім привіт, буду рада вас бачити, чути. Гарного, гарного нам всім життя і мирного неба над головою.
Так, вітаємо, дякую. Друге місце Бендюг Алла Іванівна, Лебединський заклад загальної середньої освіти Лебединської міської ради Сумської області.
Підтримую, дякую за високу оцінку нашої роботи. І ви знаєте, Ліна Костенко говорить, що кожний фініш – це, по суті, новий старт. І ми з вами, подолавши такі сходи до досягнення вершин, показали, що ми справжні педагоги, ми всі маємо з вами золоті серця, ми всі вміємо співпрацювати. І ще знову мене, знаєте, на поетичність якось потягло. Наталка Гарбиш говорила, що всі люди поділяються на надзвичайних і цікавих. Так от ми з вами всі надзвичайні, цікаві і дійсно, як уже сказала пані Юлія, дуже хочеться, щоб ми не втрачали зв'язок і ми вже з нею потоваришували у Фейсбуці, ми вже знаходимо один одного. І кожному дійсно бажаю зараз миру, перемоги, не зупинятися на досягненому, кожному бажаю творчості, натхнення, віри у свої сили. І ми дійсно подолали таку сходинку суперстійкості. Ми з вами супергерої. Тож дякую всім членам журі і учасникам, і бажаю всього найкращого.
Дякуємо, дякуємо і пишаємося кожним з вас. І так, найкращим і переможцем «Вчитель року 2023» номінації «Початкова освіта» є Маценко Наталія Володимирівна, навчальний виховний комплекс загальноосвітньої школи номер 3 колегіум Смілянської міської ради Черкаської області.
Черкаси. Да, ну так.
Вітаю.
Дякую, надзвичайно приємно. Ой, зараз я дихальні практики не допомагають.
Ага.
Мій емоційний інтелект мене трішки підводить зараз. Дякую вам величезне. Хочу в першу чергу привітати всіх. Дівчатка, ви молодці, ви найкращі.
Молодец. Мама.
Ми змогли з вами подолати такий шлях, який не під силу кожному.
Представь.
Тому вам в першу чергу здоров'я всім, натхнення. І дуже хочу подякувати журі, голові журі, членам журі, тому що ваші щирі посмішки, повірте, зігрівали кожного разу і перед випробуванням, і після, коли відчуваєш, що ось-ось, щось ти не так зробив, але бачиш оці
Ой, я хоть бы в 12 прийшов. Ой.
Фух.
щирі відкриті посмішки, вашу підтримку. І я вам хочу, знаєте, розказати, поділитися так по щирості, коли я йшла на цей конкурс, мені одна людина сказала: ой, та там навряд, там, мені здається, все куплено, і навряд, що ти зможеш туди пройти, і тим більше перемогти.
Да.
Я вам чесно кажу, була така історія, це насправді. Але коли зателефонував мені чоловік з
Все чесно.
Нет.
фронту, я йому просто кажу, ну що робити?
Чуєш, чоловік на фронті.
Ну так і так сказали, що там навряд чи. А він каже, знаєш, Наталочко, роби все по совісті, так як ти відчуваєш, щоб ти ніколи не жаліла про те, що ти чогось не зробила в цьому житті.
Ну, вона дякує.
І дякуючи йому за
Я й тобі казала.
Ну, мама.
підтримку, і дякуючи вам за підтримку, і своїм діткам, моїм маленьким другокласникам, які вболівали щиро за мене і казали, тільки вперед, Наталія Володимирівна, перше місце. Ми з вами, ми вас підтримуємо. Дякую. Дякую, дуже приємно.
Вітаємо. Вітаємо вас, вітаємо всіх. Ну що, в сьогоднішньому конкурсі хоча і є переможець, але його насправді немає. Ми всі з вами переможці. Ми дуже щиро дякуємо і
Третя полтавчанка.
Угу.
вітаємо всіх вас і, відповідно, пані
Тепер
Че.
Наталю,
Сатюк.
А, Сатюк.
вас як переможця.
А та.
Я пишаюся кожним з вас і дійсно від себе можу сказати, що для мене цей конкурс був теж, що з девізом «Має перемогти кращий». Ну, сталося так, що ось перемогла пані Наталя, але ще раз повторюю, що кожен з вас переможець. Що хочу? Я хочу вам побажати, не казати, сказати вам просто до побачення. Спілкуйтеся між собою, спілкуйтеся з нами, ми відкриті до спілкування, ви це побачили. Ми готові допомагати кожному з вас, просто навчатися у вас, бо навчання впродовж життя. Ми дуже раді, що цей час, проведений з вами, з нами, з усіма, приніс вам і нам задоволення. Приніс нам досвід також, нашим студентам, які побачили вас, були присутні на майстер-класі під враженням, і вони чекають також результату цього конкурсу.
Бажаємо вам дійсно спілкуватися між собою. Ми маємо надію, що ви будете продовжувати спілкуватися, будете обмінюватися досвідом. Ну і що? Бажаємо в першу чергу нам всім здоров'я, миру. Нехай в ваших серцях завжди панує добро, ніжність та любов. І нехай цим весняним розмаїттям квітують зігріті теплом учнівські серця, які чекають вас, які вас люблять. Нехай зігрівають радістю ті душі дітей, які дійсно за вами заскучали, поки ви були відсутні. Бажаємо вам благополуччя, творчих злетів, миру нам всім і, звичайно, перемоги. Пані Наталю, ви мене розчуяли.